В цей день всі ми радіємо перемозі світла над темнотою, добра над злом, життя над смертю. Як би не було складно, які б перепони не стояли на шляху, не можуть панувати неправда і несправедливість. І не можуть вони перемогти, поки ми віримо в себе, в людей, які поруч, віримо в свою країну. Давайте посміхатися і дарувати один одному підтримку і радість. Дорогі друзі, щиро вітаю вас зі святом Воскресіння Господнього. Це день єднання, милосердя, добра і справедливості. Коли у нас світлі думки, гідні вчинки і віра, яка надає сил і рішучості, ми перемагаємо. Я бажаю вам миру та злагоди, душевного спокою та віри в добро. Христос Воскрес! Світлих свят вам!